Стадіон – місце, де зазвичай лунають оплески, чути звук стартового пострілу, і боротьба за першість відчувається в кожному подиху. Але сьогодні тут панує інша атмосфера. Сьогодні тут народжується мистецтво. Наша героїня сьогодні та не просто модель. Вона джерело натхнення, втілення сили та впевненості. Кожен її рух, кожен погляд – це історія, яку ми з вами зараз розкажемо. Ми експериментуємо з ракурсами, граємо зі світлом і тінню, щоб показати, що справжня краса у простоті та сміливості бути собою. Тут немає правильних або неправильних кадрів, є лише моменти. Зйомка зі спалахом – це така штука, яку треба відчути. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні налаштування, кути і дистанції. Спочатку може здатися складно, але чим більше ти тренуєшся, тим краще розумієш, як працює світло. Сонце позаду моделі – класний прийом, але іноді обличчя виходить затемненим. Тут на допомогу приходить спалах. Він підсвітить модель, зробить кадр об'ємнішим і допоможе виділити її на фоні яскравого неба. Ось так зйомка виглядає зі сторони фотографа. Якщо все зроблено правильно, то кадр майже не потребує обробки. До речі, фотографи, та записатись до мене на навчання, щоб навчитись робити такі фото, можна в інстаграмі. Також я навчаю, як обробляти фото, щоб вони виглядали вау. Посилання буде в описі під цим відео. Не бійтесь експериментувати, змінювати точку зйомки, положення моделі, положення світла. Не забувайте про композицію, і навіть стадіон стає сценою. І кожен рух, кожен погляд – це частина історії, яка ще ніколи не була розказана. Тут, серед трибун, ми шукаємо новий ракурс. Те, що зазвичай залишається непоміченим, оживає в об'єктиві під час зйомки. Іноді все, що потрібно, це змінити кут зору, щоб побачити справжню красу. Вона у деталях, у чесних емоціях та правильних акцентах на фото.
Не забувайте також взаємодіяти із моделлю на зйомці. Перш за все, це розслабитись самому, адже твоя енергія передається людині, яку ти знімаєш. Якщо ти спокійний і впевнений, вона також відчує це. Дуже важливо донести до моделі, що немає правильних чи неправильних поз. Часто люди бояться, що виглядатимуть дивно або зроблять щось не так. Показувати моделі кадри зі зйомки – це не просто маленька хитрість, а дійсно потужний інструмент для покращення атмосфери на зйомці та якості фінальних фото. Це підвищує впевненість моделі, допомагає тобі досягти кращих результатів і робить весь процес більш приємним та продуктивним. Коли ти показуєш їй кадри, вона бачить результат і може переконатися, що все йде добре. Це знімає напругу і допомагає їй розслабитися, що в свою чергу робить кадри більш природними. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам будуть корисні мої поради. Якщо ви хочете побачити більше контенту про фотографію, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А якщо у вас є запитання або ідеї для наступних випусків, залишайте їх у коментарях. Я завжди радий зворотному зв'язку. Пам'ятайте, найкращі кадри виходять тоді, коли ви відчуваєте себе вільно та впевнено. Отже, беріться за камеру і творіть. Побачимось у наступному відео. Бережіть себе.